Поповнення колекції ігор, особливо для Nintendo, особливо нових ігор, займає багато часу, багато часу і багато грошей, так як всі ці ігри доволі таки недешеві. Хочу вам показати пару таких ігор, які я собі прикупив. Розпочну показ ігор з Metroid Prime. Prime 4 Beyond. Я його придбав зразу ж, як тільки гра вийшла 4 грудня. Ну, по стандарту зараз коштують. Ой, нові ігри на Nintendo Switch 2 коштують від 100-120 доларів, це 3-3600 гривень в середньому. Є дешевші, але якщо брати конкретно ці офіційні тайтли від Nintendo, то вони найдорожчі ігри. І ось придбав Метроїда. Зіграю уже нормально хорошого Метроїда. Я його трошки пограв, сподобався. Дуже, дуже класна графіка, звук. Правда, я ще трошки не зрозумів, мені наче не вистачає екшончику в самій грі. Ну, якби оці всі бої, месиво, не вистачає, але можливо це буде далі. Для мене це велика, ну не то щоб різниця, велике порівняння, бо є, це в нас йде останній Metroid, по крайній мірі, той, що зараз є. Це такий самий був на Switch перший, здається, наскільки я дивився. Ну, це вже перероблений під Switch 2. І в мене є ще найперший Metroid до NES, до 8-бітної NES. Ну, як то говориться, подивіться різницю. Далі, Кіберпанк. Ну, Кіберпанк я більше брав, більше в колекцію, чим грати, бо я розумію, що це буде така гра важка. Хоч, в принципі, я дивився, як всі пишуть, що ну, Switch справляється, все нормально, але ну, я більше це в колекцію взяв. Хай буде, не знаю, напевно, щоб грати, то я, напевно, куплю для PlayStation 5. А це хай буде в колекцію. От ось такий комплект. Не знаю, що це бумажечка у нас. Ну, там щось реєстрація, а це в нас йдуть стікери. Добре, що не використані. Чесно, не знаю, можливо, ще щось було, бо ця гра мені дісталася по обміну. Я оце мінявся з людиною. І от дістався мені цей Кіберпанк. Sonic Shadow Generations. Насправді класна гра. Я от не тільки не зрозумів, чи це вона була до цього на першій Switch, чи як, чи це вона тільки недавно вийшла, бо я бачив, що така сама є на PlayStation 5. Сама гра по собі недорога. Десь коштує 1500, здається, чи навіть 1800. Це я вже перекупив у другої людини. Дісталося воно мені, здається, за 600 гривень, якщо переводити. Отака ось Ну, якби нічого незвичайного. Єдине, що тут класно, це оцей, що тут написано, ось, Robotnik's журнал. І виходить така собі міні-інструкція. Ну, типу міні-інструкція. Класно зроблена. Мені сподобалося. Так, не знаю, як правильно прочитати, буду просто казати Octopath Traveler. Ну, наскільки я вже знаю, я її не грав, просто це культова гра. Це дуже культова гра. Вона, здається, була і на першій Switch, здається, вона є і на PlayStation 5, точно не знаю, чи 4. Це я її буквально ось тільки на днях купив. Я її навіть ще не включав, тільки зняв плівочку і все. Отут якась маленька макулатура, не знаю, що то. І ось така буде гра в колекцію. Ну, цю треба зіграти, подивитися. Це в нас іде оця 2D RPG, то цю треба зіграти. Купив по акції. Сама гра по собі недорога, вона щось там 1500 чи навіть 1800, здається, якщо переводити. По акції була за 1200 нова. Ну, що ж, маю тепер три частини. Дві частини на першій Switch, і третя буде на Switch. Думав на PlayStation 5, але ні, я вже вирішив на Switch взяти. Ні одної ще толком не грав, я тільки трошки першу включав, ну це треба розібратися з ними. Знаю, що ігри круті, на логіку, на все, більш такі ігри, де треба посидіти, подумати, ігри класні, але ну, це треба сісти за них, щоб потягнуло. Далі, купив ось таку гру. Більше для колекції, певно, бо вона, здається, коштувала чи то 1500, чи 1800. Якщо переводити, це в нас іде, як правильно, Nicktoons The Dice of Destiny. Це, я так зрозумів, ідуть всі персонажі від Nickelodeon, бо я завжди як Nickelodeon, для мене це Губка Боб найперше. Це також я її купував нову, навіть не включав ще. Треба подивитися, бо я так бачу, виглядає вона непогано, можливо, і гра класна. Ну, найперше, це буде в колекцію. Так, Bravely Default, Flying Fairy. Бачив, що вже потім я бачив, що така гра є на Switch перший, здається, на PlayStation 5 є. Ця гра мені дісталася, я купляв другий, хтось виставляв, якийсь чоловік, хлопець виставляв, і вийшло так задешево. Ну, зараз розкажу, я це відкладу і розкажу за ціну в кінці. Так ось, це теж у нас RPG, доволі таки цікава, така якби 2D, 3D. Я не знаю, як правильно сказати, вона ніби 2D, але сама графіка така, як в 3D, не просто там звичайна якась піксельна. Ну, цікава, цікава гра. І ось Zelda Tears of the Kingdom. Бо Думав я довго купляти, не купляти. Отака нова коштує зараз 1000. Ні-ні-ні, яка 1003? Майже 3600. Чи то 3400 з копійками, чи 3500, здається, десь так. Це виставляв якийсь хлопець, чоловік, не знаю. Дві він викладав, це виходить, якщо в доларах, ця 115, а ця, здається, 60. Він викладав їх разом за 130, я йому пишу 100 за дві. І виходить за 3000 гривень. Отаких дві гри взяв собі в колекцію. Pac-Man. Що хочу сказати. Насправді, хоч вона гра дешева, вона коштує, здається, чи то 1200, чи... Ні, 1500, ні, здається, 1200 чи 1300. Зараз по акції вона продається за... Ой, 750, здається. Так ось, купив її в колекцію. Я, чесно кажучи, думав, що це так, єрунда, нічого особливого, але це у нас 3D Pac-Man. І насправді цікава така гра, наче простенька, наче все, але дуже-дуже класна гра. Dragon Quest. Dragon Quest 1.2 HD 2D Remake. Це от не буду брехати, мені здається, чи це вона тільки недавно вийшла на Switch і на PlayStation 5. Буквально недавно, може місяця зо два. Я думав, думав, думав і нарешті я її купив. Десь вона коштує в районі 200, здається, якщо переводити. Ну, недорого, дешевше, бо це якби не title від Nintendo, тому трошки дешевше. Ну, взяв колекцію. Я бачу, продається ще один, здається, 3. Dragon Quest 3 Remake. Не грав ні одного, ні одного, бо ті Dragon Quest, які вже зараз є до них доступ, це японські Super Famicom. Ну, а Super Famicom, самі розумієте, це в нас RPG, це треба читати, трошечки роздуплятися, про що там мова, куди йти, що робити. Ну і так, щоб сюжет трошки розуміти. Вон, бачите, навіть показано, з яких це зроблено, з японських Dragon Quest 1, 2. Так ось, нарешті тепер уже можна буде включити і її пограти. Тим більше вже оновлена графіка, оновлено все, то мені цікаво просто, яка вона вже буде. Аїд, Аїд 2, Hades 2. Так, цього Hades 2 я купляв нового. З 1800, здається, він коштує, чи 2, ну, 1800, коротше, хай буде, бо я так точно не пам'ятаю.
Оказується, я її ще купив майже рік назад в Стімі, грав на ноутбуці, ну та й не звертав уваги, а це, оказується, вона якби уже повністю вийшла, то, що вона була на етапі розробки, доробки, ну коротше. І ось вона вже з'явилася, я, здається, не знаю, чи є вона на PlayStation 5, ну не дивився. Побачив, що є на Switch, вирішив купити. Хто знає, та я думаю, більшість знають, це для мене просто новинка була, бо я вже за другу частину для себе відкрив. Оцей рогалик, roguelike. Насправді гра дуже цікава, дуже класна, дуже багато різних класних механік, але от, ну, важка, важка. І оце підбиває трошки морально, ти можеш пройти 2-3 рівня, а потім програв і знову все спочатку. Ну, коротше, да. Цю гру треба навчитися грати. Такий тип ігор. Хочу ще знайти на першій Switch, я бачу, продається, ну, не новий, правда, вже треба у когось людей купити. На другому ринку, з других рук, так би сказати, першу частину в колекцію. І останню гру, яку я вам покажу, це буде Zelda. Але, ну, Zelda Hyrule Warriors Age of Imprisonment. Купував цю гру нову, коштує 3100 доларів. Бо це вже title Nintendo, там нижче сотки, ну, нижче 3000 гривень нінтендовські тайтли не продаються. І на них немає ні акцій, знижок немає нічого. Тому взяв цю найпершу в колекцію. Ну, я так розумію, що це та сама версія, що була на перший Switch, бо я бачив, що такі продаються. Але вже, ну, вирішив вже зразу взяти на другу. Треба якось пограти. З тих ігор, що я знаю, хто знає краще, напишіть в коментарях, то це, певно, єдина гра, де ви граєте за Зельду. Я ще, правда, не знаю, це Echoes of Wisdom, здається, там ще можна Зельдою грати. Здається, не точно, бо в мене тої гри немає. Я так тільки візуально бачив. Ну тут ми граємо за Зельду. Тут вона набагато така рєща, типу, як зараз на цій грі кажуть, слешер, схожа. І тут, здається, не один, бо я її починав грати, а оце ще з двома оцими грати, не знаю, хто вони такі, оці всі вухаті ельфи. Ну, насправді, по графіці, по всьому гра крута, ну, але це треба сісти за неї, щоб уже нормально пограти. Ну і на цьому, певно, все. Ну що ж, знайшов для себе багато дуже класних і крутих ігор, які вже давним-давно собі хотів купити. На перший Switch уже першу версію я вже не купував спеціально, вже чекав, коли вийде на другу. Так, наприклад, уже далі чекаю на кілька нових ігор, в тому числі Animal Crossing, там, здається, Mario Golf чи Mario Tennis, але вони вже будуть там з лютого, з весни, напевно. Тому потрошки-потрошки треба скуповувати собі ігри у колекцію, бо потім всі разом, та й навіть і зараз їх уже не кілька штук, і доволі важко їх уже знайти, або ну не знайти, а купити важко. Бо якщо всі разом, то виходить сильно дорого. Ну і що ж, до наступних відео. Напишіть в коментарях, які з цих ігор ви маєте, чи ви грали, чи ви хочете собі у колекцію.